Господарство має в обробітку дві тисячі гектарів землі. Ну, сіємо озима ячмінь, озима пшениця, соняшник, горох, ріпак. У нас це <laughs> крайній південь Миколаївської області, то опадів за останні роки в нас не більше там двохсот міліметрів, сто п'ятдесят — двісті. Е, <clears throat> Дуже жорсткі погодні умови для вирощування культури. Зараз ми переходимо на міняємо повністю технології, тому що треба більш зберігати те, що накопичується взимку, щоб навесні хоч мати якийсь результат. Це тільки мінімальний обробіток ґрунту і збереження вологи. Ну, тобто за счет покривних решток. І, ну, побільше відходити від класики, тільки так можна зберегти вологу. У нас е, взагалі немає обробітку ґрунту. От. Тільки е, саме такий обробіток це за счет онлайн-ріпера, це ми тільки. Все, що збирається стерня вся, потім е, ну, в пізній період, тому що там багато проходів е, оприскувача. І е, взагалі нам не треба перевертати ґрунт, то цей агрегат нам як би підійшов, ми його, коли побачили, як він працює, то на днях поля, там на <clears throat> в різних там каналах, то якби він нам саме більше підійшов. Від, від плуга ми відмовились вже років десять. Е, Якби в нас там плуга в нас взагалі не було, були глику- глибокорозпушувачі. Потім, е, коли став великий дефіцит вологи, ми перейшли на мінімальний обробіток, тобто вертитіл, там стриптіл пробували. Але потім попробували повний нуль і вибрали для себе цю технологію. Тобто у нас оприскувач, сівалка. Але за декілька років праці е, були проблеми це з проходами оприскувача. О, плужна підошва, може, залишилась від <clears throat> глибокорозпушувачів ще взагалі. Тому ми прийняли рішення придбати цей агрегат. Ну і зараз ми дуже <clears throat> по цьому році, який саме тяжчий виявився, ми побачили результат на наших полях. Е, Дивимося, як у сусідів і в нас, то якби люди вже соняшники в цьому році дискують, у нас все добре. Завдяки цьому глибокорозпушувачу. Нам при нашій технології нам не потрібно перевертати, е, за- закривати рештки, рештки е, повинні бути наверху. Тобто, які ми агрегати раніше не, не роздивлялися, вони переміш, або перемішували цю пожнивні рештки, або їх перевертали, тому після проходу цього агрегату стається тільки невеликий проріз, тобто він е, Піднімає весь пласт, е, робить тріщини, е, куди легко проходить волога. В тому році у нас пройшов один дощ, так склалося, що він, с- е, опади були сто міліметрів. Там, де була класика, все змило, пішло по балкам, по, по цей, е, по, постікало. О, а в нас все пішло в землю. Завда- Завдяки цим ста міліметрам ми, е, ми в цьому році з- ну, ми їх зберегли, виходить, тому що в нас пож- воно пішло все в землю, пожнивні рештки в нас лежали наверху, вони не давали цій вологи випаруватися, і ми її зберегли, і за що, за рахунок цього в нас, е, у нас соняшник не згорів. Тобто сформував урожай. Ну, в тому році ми попробували одне поле під ріпак ми зробили зразу після жнив. А то, а так взагалі то десь е, жовтень місяць, коли якісь опади, земля трошки відходить, м, немає цієї спеки. То зібрали урожай, де- держимо його в чистоті, тобто там або гліфосат, е, і потім восени заходимо, працюємо. Поки ми навіть ніяких зробили вже десь, мабуть, більше двох тисяч гектарів ним, то ще м, жодного робочого органу ми поки не замінили. Ну, плануємо, що цей сезон він ще точно відходить по робочим органам. Ну, може, потім якісь носки там замінимо. Головна перевага це, що він не перемішує рештки, е, зберігає вологу і також е, велика перевага в його якості, в надійності. Тобто е, робочі органи, ну, за такий період часу і з такою вологою, як в нас, вони ще не стерлися. О, і економія палива. Тобто, е, якщо там на плуг іде там п'ятдесят літрів, там сорок, тридцять, смотря в яких, яка глибина і це, то, ну, у нас до п'ятнадцяти літрів це на сорок сантиметрів.